Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас 18 березня. За бортом у нас мінус півтора градуса морозу. Е, пролітає сніжок. Е, таке, як зима повертається знову до нас. Як кажуть, один день в майці, другий в куфайці. Е, ну, то й таке. Е, Не спішили ми з закриттям вологи. Я думаю, що правильно ми і зробили. Е, Пройшли у нас ще трошки там позавчора невеличкі дощі. Е, Мороз стоїть, в принципі, там мінус 4, мінус 5 на тиждень. Так що вже будемо після е, цього всього похолодання тоді ви- виїжджати в поле і працювати. Ну, а поки що продовжується в нас епопея з нашим трактором YTO. Як ви могли бачити в предыдущому відео, е, поміняли е, насос, поміняли дистриб'ютор, поміняли е, гільзу поршень на ци- циліндрі. Е, значить, що? І нічого воно нам не помогло. Е, забрали ще е, розподільник, е, повезли на Київ. Е, Вчора віддзвонилися, кажуть, так і так, е, р- е, діло було в розподільнику. Треба міняти розподільник ціляком, так як е, на нього немає ремкомплекта. Соответственно, уже 4 вузла ми поміняли. Друзі, ну, чесно кажучи, я дуже сумніваюся, що це в цьому діло. Наш той розподільник був робочий. Е, працював він, наприклад, як ми працювали з дисками, е, ніяких питань не було, все піднімало, держало, тримало. Е, з плугом не тримало. Я думаю, що більш за все це було питання в налаштуванні. Е, там є регулювання цього дистриб... е, розподільника. І це було діло в ньому. Значить, яке ми прийняли рішення? Е, Якщо він уже везе новий розподільник, е, поставимо новий розподільник, але поставимо назад свій насос, поставимо назад свій дистриб'ютор, тому що він робочий, і поставимо назад свою гільзу с- і поршень. Того, що ми в поршні зробили, там було під одну резинку, а нам токар виточив під три. Тобто одна резинка на такий вес тримати, ну це дуже слабо, як на мене. Ми зробили під три резинки, і це буде набагато надійніше, того що зняти оту кришку гроба з моста, е, кожен тиждень її знімати, міняти резинки, ну як би це не- неправильно, я рахую. Так що це все діло ми ставимо назад.
Ставимо новий розподільник. Якщо воно все працює, все, питань нема, ми купляємо новий розподільник, уже ж так і бить. І платимо за роботу. Так що, друзі, дивіться далі, десь їде той чоловік. Так, ось бачите, помили все, видули. Немає мусора, нічого. Бо там в коментарях писали, блядь, та ви хоч би помили.
Ай, бля, вони вічно пишуть, там хуйню страдають нам, нахуй.
Лю- А, такі спеціалісти, а?
Ага, блядь. Не в'їбейні.
Що, Назар, які наші дійства?
Опять загородив.
Меняем распределителя, ставим вашего насоса, проверяем все.
Ага. І дистриб'ютора нашого.
Проблема в распределителе. Ну да, поставим вашого, проверим.
І циліндр теж міняють.
Ага.
А циліндр наш.
То що
Ну що він на робочий циліндр, там усилений він, не їбіть мозга.
Да, то, що ви там зробили, то ви цього хоч нікому не покажете.
Ні.
Там должно бути два направляючі кольця. Щоб поршень не грав в самому циліндрі.
Там не. А де воно взялось? Там одне було на.
два.
Два. Вас одне що?
Там два було.
Ви одне викинули, проточили, поставили ще два цих компресійних, як я називаю.
Ну, і що? І буде нормально.
Ну.
І що буде нормально? У вас виходить на одному направляючому кольці поршень отако ходить повільно. Через що і вас по- по-
Хо-хо-хо!
Підожди, дружище.
подерло його теж.
Підняли.
Ну.
За, закрили. Держи. Аби.
Ну, а, по- а, а поршень то собі наїскось пішов.
Так і що, так аби, він- аби він наїскось пішов, він би не, дер- він би не держав.
Ну, коротше, дивіться, я роблю так, щоб вас робило, якщо ви собі потім захочете, знімете, проточите.
Давайте.
Які проблеми?
Ну, це директор хай рішав. Ми... А ну, да, я виїду, бо опять не виїду.
Давай зразу міняємо розпределитель, чи ставимо розпределитель. Що там в розпределителі? Розкажи, Назар, будь ласка.
Що, не тримають золотники, не тримає навіть тиск той, що має бути. Ви накачали за 90 секунд, тиск падає до 40, а на новому тримається 140 за 90 секунд.
Не тримає тиск. Ага. І що, золотників немає, ремкомплекта немає, да?
Немає, ремкомплектів немає, ніхто його не може зробити, тільки міняти.
Оце представляєте, немає узлом, приходиться міняти е, по,
То постійно тільки Тойота таку хуйню.
повністю розпределитель узлом міняти.
А тоді, як цей, як розказував за ці, за замки за дверні.
Це просто.
Оцей замок тільки робочий. Той замок відкривався за два года два рази.
Ну.
Раз проводили проводку на комп'ютер, другий раз на автопілот.
Ну. Ну.
Все. Якщо треба ці замки, то тільки цей і той. В парі один не продається, тільки два.
Так дистриб'ютор треба було, блядь, резинку нам чи що?
Ну, за це не знаю.
Да, в зборі.
Нема.
Купляли, блядь, дистриб'ютор в зборі 20 тисяч.
Немає, що, у нас їх немає.
Нахуй такі трактора вони вообще шлють сюди нам, нахуй. Хай вони там, блядь, у глазі їздять.
Ото воно є, правда.
Да, ото апарат, нахуй, блядь,
Ну,
А,
на сварки
в,
а ще лучше ото.
їздять.
в магазині що по хліб пішов.
Диви він труситься, диви, блядь.
Бо...
А?
Знаєш.
Він хоче в бой, нахуй, а не дають йому ніхуя.
Хоче в бой.
Ну, Я сьогодні йому трошки дав пизди, Так що він
Ну давайте. А цей старий ти привіз же ж розпределитель?
Та, он теж він вас.
Угу.
І будуть валятися нам тут, блядь.
Мгм. І скільки таке чудо техніки стоїть?
14 було, Василь.
Кого?
Було 14, прошлый год.
Хто? Розпределитель?
Да.
Та не може бути, він мать дорожче стоїть.
Нет, прошлый год було 14, точно.
Ну.
Так це прошло було, це ж 17 десь на.
Угу.
Викручували клапан, ставили з- знову для клапан все одно не працює. І ті ж самі симптоми, що у вас. Навіть ногою стаєш на навіску і він починає дергатись.
У. Хуйня.
Вона хоп просіла і зразу хоп піднялась.
Хуйня.
Від, ну, від весу
Хуйня воно саме.
Розказували, напоїли людину кавою, вафлі є, блядь.
Да.
Розказують, що ми, блядь, не гостеприємні, да?
Ей, блядь, хто пиздів?
Зразу кава. Кава й до кави, потім вже робота.
Робота.
Ну, а щоб же ж чоловік був при, при силах, при здоров'ї,
У нас ну,
Ну.
а так що? А ну, 500 кілометрів проїхав, йо.
На дворі сніг, а нас тут тепло, блядь. А ну скільки там градусник наш показує?
дохуя.
Це певно десь тридцятку.
Зашкалює. Більше.
40.
40. На, ну.
Баня, віника не хватає.
Ну,
Я її пшу нахуй. І віника і
Так що все в порядку, да?
дуже.
Так. Робота йде. Що там Назар? Поміняв уже, да? Дистриб'ютор наш поставив, да, старий.
Да.
Насос?
Насос ще ні, провіримо на цьому, тоді поставимо наш.
Ще ні. Насос провіримо на цьому, поставимо, по- провіримо на нашому. Як ти думаєш, робитиме? Має робити, да?
Вже мусить, у нього вже інших варіантів немає.
Бо дядь Юра вже каже, будемо спалювати на мільйон підписників.
Я ж казав, що я теж приїду.
Ну да. Погода така якраз попала, сніг, блін, капець.
Саме весело.
Саме весело, блін. Ну, Надо було поїхати в ангар туди та і все. Стать в ангарі, блін.
А як він розібраний був, то він ще поїде.
А, він же ж йомаю, точно. Що, Саня, холодно?
Ні.
Ні? А що ти такий грустний?
Хуй. Рано встав.
Додому хоч обідать?
Я всегда додому. У мене ж, блядь, як? Робота, сім'я, діти і робота.
Дом робота. Діти. Да.
І все більше.
Скиньте йому пару гривень, я карту прикріплю.
Так, доларів, вообще-то.
Ну да.
Блядь, ви ба. Лайки там, хуялки, там всю хуйню, блядь.
<laughs> Да, заряджайте.
Ну, я не откажусь, не против.
Ну.
Я всегда за.
По-людськи, да?
М. А що, по гривні з кожного, блядь, хоча б пару мільйонів хай по гривні скинуть і нормально.
Согласен. <laughs> Ну да.
Ну, по гривні все на все.
Губа не дура.
Так по гривні я ж не просю багато.
<laughs> Ну да. От.
Ти ж не забудь принести назад.
Кого?
Та, блядь, мені ще та очки не забути.
Ну це в одну сторону заберемо.
Кого?
Ти ти нахрен.
А що не так, бля, всегда так.
Так, я все в одну сторону.
Ну, я що хіба неправду кажу нам?
Що, дядь Юра, робить буде чи ні?
Хто?
Трактор хто?
Колись буду, нахуй. Він же в печенках, нахуй.
Да?
Да.
Так, проверяем давление, да? Що у нас должно бути?
210.
210 і тримать должно, да?
Ну, не повністю тримати, воно по-любому трошки спаде, але головне, щоб воно не впало на нуль.
Ага. Пуск. Оп. Піднялось уже. Признаки жизни есть.
Нагрузку йде. нахуй.
Ага. Не дави, да?
200 є. 200. Це вже хоч щось добре.
А чо не трима?
Ну, тримає.
Ну та ти ж давиш тримає.
Так а як правильно?
Да?
І ось до відпустив.
О. О, бачу.
Все, і воно по чуть-чуть буде сідати.
Ну та понятно, все, понял.
Все, все працює, це хорошо, так.
Це вже лучше.
Так.
Дочка буде Вася, нахуй.
Вже хорошо. Ще ні.
Є, ще
А ну ліфтоматиком вниз давайте.
А вони ще стоїть.
Та вниз зараз стоїть.
Да.
А жовтий рычаг вниз чи вверх? О.
Масло, блядь, пускай.
А?
Клапан масла, все, давай ще.
О, вверх ліфтоматик.
Ага. Не дергається вроде, да?
Да. Давайте ліфтоматик униз.
Не дергає.
Під'їжджайте до кума. Право руля трошки. А ну давайте вліво і чуть вперед.
Да, погодка, конечно, неждано, негадано, бля.
Хорош? Право руля і назад. Право, право руля. Хорош?
Ага.
Ножки забирай.
Дергається, бачиш?
Дергається, да?
А ну ліфтоматик вверх.
А, дергається там.
Дергається все одно. Диви, як дергається.
Настройки надо, є.
Дергається таке, таке саме, як на тому розпределителі.
Да. Хоч давление тримає. А ну опускайте на його назад.
Та ж. ж.
Високо, високо.
Оп, а ну стоп. Ну опускайте.
І не держить ніхуя.
Не держи опять.
Ні, зараз, а от так, ось ми опускай.
Ну, а що ви опустили? Рычага нажали?
О, все.
Ну, а ну опускайте назад.
Осторожно.
Ось накормили Назара, щоб ви не писали, що ми не гостеприємні, бо писали там, ви не гостеприємні, не цей.
Да, все, все супер.
Все нормально, Назар?
Конечно.
Ну і слава Богу.
Борщик все як має бути український.
Отож то.
З часничком, з цибулькою.
Ну.
Якщо те, то приїдеш і коморку з'їдеш.
Нехуй делать. Мы, блядь, сейчас джир хули тут та решетиловка ебана.
Так тоді, ну, поїхали зараз, сідай вже до, до завтра ми вже і всім Сідай,
М. Ну.
Да.
сідай в шашлик жари.
Так поїхали, нахуй. Що, бля, ёпта. Ці базару нема, щасливо.
Давай, Андрюха, пока-пока. І що ти скажеш про нього?
Що, нормальний пацан.
Нормальний пацан? Буде?
Бач, йому дорога до нас відкрита, нахуй.
Буде діло, ні? З ним?
Буде, з нього буде. <laughs> А з остальних ні. А, бачка.
Тут так душевно аж їхати не хочеться.
Ну, бля, подивіться, яка пика. <laughs> У вікно не влазить ніхуя. Тільки не речила. Не, бля,
Все, пока.
Пока, пока.
щасливо, пішов. Сказав би далі, ну не буду. Бо ти нам ще нужен. Нормальний пацан.
Стопудов, стопудов.
Да, так, йо. Ми ж хуйні не держимо.
На, на...
Хуйню на базар вивозив. нахуй. Ой, бля. Ебическая сила, нахуй.
Ой, блин.
А що такі-то діли? Андрюха нормальний пацан.
Стопудов.
Хай їде до нас. Я його сюди прийму з радостю, нахуй. Тому що він нормальний пацан і з умом приїжджав.
Да.
Може, приїжджають, як латиша. Нахуй там душа то нахуй.
Що з нього взять, да?
Та ніхуя, блядь, якби.
Що, поставили новий дистриб'ютор. Тепер вроді робить. Що, Юрій Іванович?
Дядя Юра в шоці.
Та робить що?
Ну, надо дистриб'ютор ще міняти.
Це він поміняв.
Ну, новий, да. Це вже в нас три штуки буде.
Так само і жовтим рычагом повірте. Автоматика опускання. Не дергає.
Та ну, жовтий не повністю, Юра. І постав на опускання. Жовтий підніми, поняв?
А, як він опустить?
Да.
Що він опускає?
Ні, на подйом поставте зараз.
Він на постав. Да. А тепер опус...
А, зараз він опустить.
Да, тепер опускай.
Це типа глибина виставлена, да?
Ну да, щоб зразу жовтим виставив і там далі вже.
М, м.
Щоб потім.
Глибину, щоб.
Що?
Щоб глибину держав.
Ну, та понятно. Ну, зараз ще попробуємо поставимо свій насос назад. Попробуємо на ньому.
Виключіть руля вліво.
Що?
Руля вліво виключіть.
Попробуємо на нашому насосі, що воно скаже.
Закрий, Юр, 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 закрий цю вікно.
Ну, і що ти скажеш?
Ну, хуй його знає, що сказати. Нахуй. Ну, дистриб'ютор, распределитель, блядь. <laughs> Сейчас насос поменяй. Не...
Ко- Ці гільза, поршень.
Та ну то, блядь, то нормально, нахуй. То наше нормально.
Я от...
Коротше, пів трактора треба поміняти.
Да.
Поняв?
Ну, та вже, якщо що, не дай Боже, блядь, а ну, будемо надіятися на лучше, то вже тепер, якщо що, то, блядь, не будемо відкручувати ті трубки, нахуй, так як він підв'яже, нахуй, і в'їбем свій, нахуй, якщо що, якщо не дай Бог, блядь.
А, ну да.
Ой, бля, бою, це попадос.
Угу.
Це просто.
Вот тобі новий трактор.
Серйозний попадос, блядь. От тобі да, ну, скільки два сезони і пизда.
Китайський хуй. Ну, хіба?
Так, а, а за ці два сезони ми скільки сюди вже.
Ну, а трактор він та й должен він робити, блядь, годів 10 без ремонту.
Та не 10, 5, 4 хоча б, хоча б 4.
П'ять хоча б. П'ять. Ти хуй там п'ять.
Юр, давай не будемо, зараз нема такого, щоб 5.
Ну да.
Як акумулятори, блядь, гу- два года це як за щастя.
Та це дохуя ще.
Це оці три, гу- три года отходили, Бог його знає. як.
А на 156-му теж три года їм.
Ну, ті ще попали.
Оце ось у, кві... у квітні їм буде три года.
То попали хороші, якби вони ще трактор робив, вони б робили, а то ж він стоїть до хуя. Це ж до хуя ролі грає.
Ну тож.
Ну да, їх не ганяє.
Так, що, е, насос наш вроді робить. Дистриб'ютор поміняли, поставили новий.
Вроді, кажіть, що точно стоїть.
<clears throat> Насос робить. Стоїть старий, поставили.
Казали, що поріжемо, напарюємо.
Да. По- по- Поставили старий насос, все він працює.
Знайшли причину одним словом.
Яку?
Ну, розпределительне давлення. За- Запирав давлення. І щось із дистриб'ютором.
Його б, звісно, аби нагріть ще, блядь. Обережно. Обережно. Трошки да, нагріє хай. Все, вроді нічого не дергається. І шланга ця, ну, як клацає, то дергається, а то вона дергалась постійно. В общем, всього-навсього тисяч 80 нахуй, наверно. Ремонта плюс-мінус. І Юто опять в строю. По ідеї.
Ні, ні, ні. Йому, мі- йому мінімум це 195. Це самий край, що він буде робити.
Мінімум 195 давления должно быть, да?
Да, а є ось. На вашому насосі він давить 200-205.
Ну, це нормально.
Да, да, це його робоче давлення.
Да.
Ну,
А то такі діла. А то такі діла. Сподіваємося, що нам хоча б на сезон хватить, щоб він одробив нам, от- бо сіять дуже багато. Культивірувати дуже багато, роботи повно. Для цього трактора. А то кричали нам, що ви оборотним плугом орете загінками. Так того, що не держало, його невозможно перевернути.
То що, будете палити чи ні?
Поки ще ні.
Що, ні, то хай поробить.
То ти не знаєш, як зазіла було. Кажу, цей. Кажу, що, Вань, ти ж там казав, каже, я і не передумав, спалить хотів. Каже, я його спалю. Кажу, так що? Він каже, я і не передумав.
Що, Назар, спасибо тобі велике, що як не крути, вирішили питання.
Будь ласка, звертайтесь. Слава Богу.
І Трансагромаркет компанія пішли на зустріч теж.
Да.
Е, дякуємо їм, як ну, промучились ми реально дуже довго. Хай воно поміняли вузлами, все, ну ми проблему рішили.
Руку помиємо.
І будете тепер спокійно працювати.
І будемо спрацювати, будемо навісною сівалкою сіяти.
Не один год.
Дай Боже, да.
Дай Бог, щоб, да, щоб воно робило все, бо роботи на нього дуже багато. Так що
Дядя Юра хоч спокійно буде вже працювати.
спати, да. Спасибо велике.
Хай Чув?
Будь ласка.
Спасибо.
Я ти дів бол.
Мені віддав.
Болт він дав, дав,
Який болт?
А де дів?
Назару дав.
На столі лежить.
І сюди надо.
Так що, братва, ну, вирішили таким способом, але вирішили, дай Бог, щоб воно робило.
Робили.
Якщо дядь Юра роги не скрутить йому знову, да?
Ой! Да-да.
Так що такі діла.
Он спитаю мастера, чи я тут їде наче?
Ні, ні.
Що ти їбеш мене, Васильович?
Та
Ну,
чи, чисто механічний факт.
Та то шутка, да.
ні, та ми шутимо, ну просто, просто все нерви, все нерви, блін, все.
Да, ну шутки, шутки, да. Нерви, блядь.
Нерви не восстанавливайтесь, так що
Да.
Це хуйня ти нерви, щоб ти бачив по соняшнику, які нерви.
все.
Ну да.
Що я?
Літало нахуй все, блядь. Кажу, давай не заїжджати на нього, ну я нахуй. Хуя їдем, їдем, бля, опять круть, бля, опять починається. Йоп!
Так що, братва, отакі справи, слава Богу, допомогла нам компанія вирішить.
Ну, ці диски надо. Василій, диски надо буде сховати, щоб їх, блядь, не бачили вообще нахуй.
Ну да, бо все хочеться дискувати нам.
Да, все йому диски. Вони кажуть, що вони роблять хорошо.
Не, хорошо роблять.
Ну да.
Ну так а що, недаром гроші викинули.
А со з МТЗоном хуйня, а з ютою скорость. А то лупася, да, бля?
Вообще бомба. Ну,
Ну, а транспортною його.
Та куди на?
Так а що він?
Та скільки там 2,4 йому, що?
То він його і не чує,
ну да.
Ну, на моторі
Надо 4-метрові надо, да, Саня, брати?
як віника волочить.
Да, 4, 4,2.
Оці оставить 2,4 під цей, під МТЗон, да?
4,2 він супатиме.
Не, він нам зону де важкі ці диски.
Де? 2,4 важкі для нього диски,
Важкі, да.
Ні, а оці що 2,2 на 20 сантиметрів більше.
та не чуди. Ми ж ним робили зразу.
Ну, блядь, скорость, то, блядь, йому надо скорость.
Це дискувати палики отаке можна МТЗоном. Ну.
Ну да. Сбивать надо.
Пилюку.
Ну,
Ну.
Шпорить на асфальті.
Місто, місто тих ножів, що ріжуть. Ну.
ну да.
Ото такі діла. О, братва. Слава Богу, дракон в строю. Як не крути, але спасибо компанії Трансагромаркет, що пішли на зустріч. І особиста подяка Назару. Як не крути, а роботу він свою зробив, проблему вирішено. <clears throat> Ніхто ж не винуватий, що, що не можна там поміняти, те все просто.
Пока. Так що саме головне, що YTO буде в строю, буде сіяти. Сіять нам багато. Заказів у нас багато по людях сіяти, собі багато сіяти. Так що, слава Богу, я думаю, що весна буде продуктивною у нас. Так що, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую, хто підписується, коментує, ставить лайки. Дуже вам всім величезне дякую. Ну і до нових зустрічей!